Вона хотіла боді, як у Кім, але українського виробництва. Тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Беріть на замітку, ці боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей V-подібний виріз, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від XXS до XXL. Мої ручки хотіли всі 11 відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це вирізи і оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. Як і попередній, він дуже добре тягнеться, я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застібається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з-поміж усіх образів. Якщо ви, як і я, шукали найтрендовіший відтінок цього сезону Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що, дівчата, це One Love. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського бренду 19 Store. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже 9 місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизною, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій Get Ready With Me з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Аккаунт під іменем Крапка питає в мене, нащо так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, і навіть мовою тіла я передаю все, що відчуваю. Навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим, бути різними – це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може цей містер зрозуміти, що в 24-му році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно борюсь з акне, а проблемні ділянки у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосьйон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте, це саме він.
Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до 28 січня саме на сайті Marie Fresh на них діє знижка мінус 15%. $200 за UGC відео, або скільки в Україні коштує такого виду контент. Почнемо з того, що ж формується прайс на UGC. Перше і найважливіше — це, звісно, skill креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає 3 години, і це не враховуючи похід на Нову пошту. І, як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає, а значне її використання йде саме для зйомок. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину, а вибір кадрів і монтаж зайняв 3 години. Тобто у мене пішло орієнтовно 7 годин, щоб зняти цей прекрасний личок від Lava Studio. Це без перебільшень найкращі палаццо, які у мене є, вони суперзручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер cute і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у креатора, тим і вища вартість. Так як ринок UGC в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить 450 гривень за дуже адекватні відео. Але, як на мене, це знецінення свого часу і роботи. А максимальна вартість, яку я чула, це $200 за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне UGC відео? Фешн-тренди 2024. Зберігай відео і втілюй перше, тому що скоро вони заповнять усі соцмережі. Тренд номер один закохає усіх, і це мережево. А задав його бренд Dolce Gabbana весняно-літньою колекцією. Погодьтесь, це дуже hot. Якщо ви знаєте, де знайти такі речі у українських брендів, обов'язково їх відмітьте. Наступний тренд — це Office Siren. Це стиль Рейчел Грін, коли вона працювала в Ralph Lauren, але в прозорих окулярах. До речі, макіяж в такому стилі зараз просто розриває TikTok, тому поспішіть зняти таке відео. Тренд на пір'я з нами завжди. Як на мене, це вайб розкоші, тому я замовила собі сатиновий костюм, якому можна ходити вдома і на вихід. Залишаю вам посилання на цю красу. Як би не було дивно, але леопардовий принт will come back. Дівчата, не знаю, але моя внутрішня левиця цьому дуже радіє, і я планую замовити собі брюки і слінгбеки. Наступна зупинка — це тренд на бургунді. У багатьох європейських блогерів я помітила акценти саме на цьому кольорі. Тому кажемо папа червоному і переходимо до бордового. Обов'язково напишіть, який тренд вам сподобався, а який взагалі не ваше. І якщо такий формат відео вам подобається, напишіть про це, зроблю другу частину. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом!